Так, свитерок надо или нет? Думаю, надо. Или нет?
Ну, я куртку візьму з собою. Я хочу вам показати, якщо ви будете в цьому номері, ми сховали 100 доларів отут. Зараз я покажу де. Вон там в жабці. Якщо що, приїжджайте в жабку і забирайте. Скажіть, що тут для мене залишилось 100 доларів. Зрозуміли? От жабка. Коротше, координати я вам потім пізніше скину, хоча можете і самі знайти. Опа, от такі у нас апартаменти. Ну це зранку. Коротше, щоб ви знали, що це. Ну, плитку поклали так собі. Вона щось грає. Андрюха Шевченко би сказав би, ну це, блин, якісь гастарбайтери. Одна гуляє, ну коротше. Да, ну коротше, все не по-нашому написано, як завжди. Ну це Польща. Польща, ну. Ізвічний наш ворог. Шучу, звісно. Нормальні люди, хлопці. Отакий номер. У нас є номер. Да. Ну тут номер, бачиш. От контрабанда. Контрабанда. Кава непогана була. Зробила така картина. Я думаю, що це метелик. Ось. Ну, що вам сказати? Ну, такий номер. Тут треба було щось протирати. Ясно. Привіт. Ну, тут ще і сейф, коли ми сховали всі наші гроші. Да. А це моя кімната, я тут трошки не прибрав. Мені подобається, знаєте що, отут от є таке дзеркало, я не знаю, ну просто офігенно. Подивіться. Подивіться, яке дзеркало в цій ванній кімнаті. Ну, коротше, класно все зроблено для людей. Ось, шкафчик такий маленький. Все, ми йдемо снідати. В общем, дивіться далі наш блог. Да. Льолік і Болік в Кракові. Давайте.